Слава, шановні любителі футзалу, раді вас вітати у столичному. Наш національний герой, який виходить разом зі своєю донькою пробити перший символічний удар, низький уклін та шана Збройним силам України Валерія Лобова та лікар команди Олександр Дмитро Щербаков та президент команди «Фантом» Владислав Власюк. Ловий, Чалий. Зараз четвертим гравцем на полі розберемось, який зараз м'ячем рахунок відкриває. Вау! Нічого собі! Дмитро Чалий шокує киян вже на 45-й секунді. Футзалістів дивимось за повтором. Шикарно втік від опонентів і обіграв Ігоря Байдака. Дмитро Чалий вже на 45-й секунді зустрічі. Харків'яни зовсім не по-домашньому. Харківських містян. Класний розіграш вивели на Комара там. Киян, знов на Байцура. Дев'ятий номер зміщення, удар 1-1! 1-1! Просто браво! Віталій Байцур відновлює статус-кво. Тільки на гол наших господарів, а й гостей лунає цей трек. 1-1! Байцур, дивимось, класне зміщення і хочеться відзначити блок від військова адміністрація та Федерація футзалу, Асоціація даруйте футзалу. 2-1! 2-1! Просто браво! Комар таки добивається свого. Степаненко прострілює. Комар не без долі везіння, але кого то хвилює, гол не пахне. Григорій Комар після класного прострілу від Степаненка заштовхує м'яч. Так, Кібіш прострілював раз, Комар з більш вигідного положення не забив, але з другої спроби просто браво. В інтерв'ю головний коч команди Агромату сказав, що приймаємо цю поразку, не кричав. Перевернути все догори дригом, програючи з рахунком 0-1, перевести все тепер на свою користь. А у нас зелені з м'ячем Владислав Поволоцький. Черпак паралель, але Степаненко читає цей задум, удар, ну, на комплекс. Наші трибуни, наші юні глядачі. Назаров, ай-яй-яй. Прошити Сергія Білика. Білик на місці, вкласти в скло, все, зустрічна контратака. Білик жбурляє вперед. А от уже розігрують саме МСК Харків. З другого на третього вихід. Непогано. Що ж, який момент треба забивати? 2-2. Вау, нічого собі.
Дмитро Чалий. Ось хто сьогодні бомбардіро Крокоділо. У команди МСК Харків 2-2. Називати в футзалі. Закидушка Назаров програє випередження. Чалий такі моменти не пробачає. Вбивча права нога, метрів так з 7. Без шансів для Байдака. 2-2 у нас, бойові 2-2. Непогано, Лоєнко здорово розвертається. Лоєнко не дають йому пробити. Чебиряк з лівої робочої. Сергій ворота не влучає. Володін Сергія Білика. Контратака. Чалий. Нічого собі, 2-3! Вау! Ого! Фантом, дивимося за повтором, що Чалий сьогодні чудить. За який ви його купили, сказав би президент Інгульця. Чалий на трьох. Чебиряк, здавалося, м'яч забрав. Відскакує він до Кирила Братенка. І той один хвилині приніс заповітну нічию для луцького колективу. Це приємно спостерігати. Удар! Чалий, стійка, добивання 2-4! 2-4! Ви не чекали, ми прийшли. Так, відбиває в стійку, добивання. Чекаємо ми повтору. Заштовхав там м'яч. Контратака. Чалий на замасі лівою. Байдак переводить м'яч в стійку. Так. Ілля Луговий. Чуємо, Ілля чемпіон на трибунах 2-4. Вперше в цьому сезоні команда з Києва, лідер поточного чемпіонату, пропускає аж 4 голи. Очі підказують йому партнери. Киян. Ігор Киян може зарядити. Киян пробиває. Білий. Я впевнений, що нас чекає на максимально другий тайм. Удар головою команду з Польщі. Удар з дальньої дистанції. Білик на місці. Полюбляв так забивати. Особливо в активі харків'ян, які зовсім вели в справжній шок наших господарів. Тепер уже блакитно-білі поступаються з рахунком 2-4. Перший номер Кирило Братенко, 24-й автор дублю Дмитро Чалий. 4-3, 3-4, точніше даруйте. Дуже швидко, те, що потрібно. Станіслав Моспан. Дивимося за цим розіграшем. Степаненко прострілює. Вау! Нічого собі, Моспан п'ятою, елегантно. 3-4, Степаненко, другий асист. Капітан записує до свого активу. 3-4. В основному фантомівці проводять гру на чужій частині паркету. 4-4. Роман Горпинич. 4-4. Роман Горпинич. Дивимося за цим шикарним перехопленням. Горпинич, удар з лівої. Без шансів для Сергія Білика. 4-4, друзі. Друзі, пишуть, чи блохи на трибунах. От знаю, що Олексій Олександрович Михайличенко точно на трибунах. Крутим матчем наживо. Передача від кіпера. Ніщерета, яй, помиляється, але 5 глядачів. Дякую, що ви з нами. О, Моспан!
Вже важкувато діяти двома четвірками, адже кияни нагнітають. Удар ближній 9, вибухають трибуни, але м'яч. А ось Олег Блохін на місці. Здорово! Максим Чеберяк по правому фланзі атаки. Ух, який шлагбаум зараз. Чалий буліт у Чалого. Чалий один в один. Нещерет. Віктор Нещерет. Молодчинка. Поєдинку у столичному спорткомплексі Національного університету фізичного. Удар поперечина. Горпинич зараз зарядив. Так ось я впевнений, що Віктор Родіонов, даруйте, друзі, з Києва. Адже всі передумови для цього було, але би зараз не пропустити, але пропускають! Пропускають харків'яни. Моспан дубль! Моспан дубль! 5-4. Збірна. Дивимось за повтором. Моспан. Прибирає він опонента. Прибирає під ліву ніжку Андрія Яковенка і ближній кут абсолютно без шансів для Сергія Білика. Команда другий тайм 0-3 програє. Після неперевершеного тайму першого. Удар з дальньої дистанції. Нещерет на місці. 5 секунд. Підтримують вболівальники. Удар Чалого з дальньої дистанції. Нещерет стрибає як справжній лев. Білику 23,5 секунд. Простріл. З п'ятим знову ризикують харків'яни. Простріл, удар. Допомоги п'ятого. 3,5 секунди. Удар з дальньої дистанції. Нещерет все контролює. Все. Звучить фінальна сирена. 12 очок вони здобувають. Четверта перемога підряд. Дякуємо МСК Харків за суперкруту зарубу.
Дуже важко коментувати цю гру. Ми тренерським штабом робили все можливе, для того, щоб був результат такий, як треба для нас. Я так, на мою думку, коли б ми були сьогодні готові до перемоги, ми б перемогли. Наше головне завдання сьогодні, у нас тільки формується команда. Наше головне завдання – грати від ігри к ігри все краще і краще. Я думаю, що сьогодні ми на цьому путі, ми показали, що ми на цьому путі. Однак для того, щоб перемагати таку команду, як «Фантом», нас немного не вистачило. Поэтому я зараз так вважаю, що не буває несправедливого результату. Результат справедливий, значить, десь ми не доработали, не доробили.
Другий тайм через це команда провалила з точки зору результату. Не вистачило досвіду фізичних якостей, адже перший тайм був один з найкращих у виконанні вашої команди станом на п'ятий тур.
Да, я так теж вважаю.
Ми працюємо на тренуваннях і ми доходимо до рівня першої ліги України. Багато гравців, які у нас грають з чемпіонату області, вони прибавляють в скорості, фізики, і ми будемо на цьому рівні, так як ми працюємо, і праця завжди повинна дати результат.
Дійсно була у нас важка гра, налаштовувались, десь хлопці в першому таймі, напевно, щось не зрозуміли, не почули. Я до гри казав, що це хороша команда, молода, амбіційна, і легко нам з нею не буде. Це я повторював і наголошував на цьому. Десь, напевно, трошки якісь гравці не дослухались або не зрозуміли рівень відповідальності такої гри. А може, десь трошки ми після трьох перемог війшли в той кураж, що будуть приходити вболівальники, ми будемо вдома перемагати. Гра показує, що нам треба працювати, працювати і ще раз працювати.
В другому таймі команда вийшла максимально заряджена, агресивна. Чи вважаєте ви, що цієї агресії і зарядженості не вистачало у таймі першому?
Так, ви правильно кажете, що десь не хватало не так зарядженості, як правильності дії на полі. Тобто, коли хтось обіграє, хтось має підстраховувати. А у нас цього в першому таймі не було. А взагалі, ну, по другому тайму я скажу, що вийшли більш уже, ну, при своїх вболівальниках програвати ніхто не любить, і прийшлось бігти вперед, забирати м'яч і забивати голи.
Команда вперше пропускає 4 голи. Ви як колишній професійний воротар. Це дзвіночок для колективу.
Ну, я б так не сказав. Гра на гру – це футзал, і гра на гру не приходить однаково. Я не вважаю, що у нас якось відстояв погано Ігор Байдак. У нас хороші воротарі, у нас три хороших воротарі. У кожного буде своя робота, кожен працює на тренуваннях, я все бачу. Я не для того, тобто, може, щось пішло, когось не пішло. Байдак, ми будемо розбирати на холодну голову, це перше. А по-друге, просто щось змінити, щоб ми не так стрімко хотіли взяти якимось там наскоком. Може, для цього, ну, спрацювало, значить спрацювало. А по голах у мене нема поки претензій до наших воротарів. Вони дійсно хороші, нас виручають, і це показало не тільки ігри офіційні, а й товариські ігри, коли вони втрьох стояли і втрьох доказували, що вони достойні на кожну гру бути першими. Це дуже здорово, і між ними дуже здорова конкуренція. Я за це дуже, будучи колишнім воротарем, я за це дуже радий, бо в деяких клубах такого в мене не було. А у них це є, і це конкуренція, це здорово.